Політики приходять сказати те, що їм треба сказати, і не тільки політики так приходять. Так приходить багато політологів. Вони приходять з тезами, які їм треба озвучувати. І це реально дуже смішно, коли ти запитуєш про одне, а він просто про друге щось, тому що йому треба дати звіт для людей, на яких він працює, що він це проговорив публічно.
Тому що вони працюють. Тому що вони працюють.
Стосовно курйозних ситуацій, на радіо їх безліч. Були вони і на телеканалі, на радіо просто зараз ну, там, такі штуки, як ти починаєш вести ефір. У мене було таке десь 2 тижні тому. Я взагалі дуже втомилася, мені треба трохи відпочити, і я дуже втомилася, я тепер не можу проговорювати якісь елементарних слів, але почала ефір, вітаюся, добрий день, у нас сьогодні такі гості. Бачу, прочиняються двері в студію, заглядає Ярослав і показує мені мікрофон, мікрофон. А я почала ефір без мікрофона, і я така, там щось говорю, говорю. В цей момент беру мікрофон, намагаюся його вчепити, воно не виходить в мене вчепити. І я кажу, а сьогодні у нас в гостях, а хто сьогодні у нас в гостях, я вам скажу, коли прищеплю собі мікрофон. <laughs> І отак і кажу. Взагалі, моя порада, коли ви будете вести, ну, я думаю, що якщо хтось з вас записує якісь подкасти, якісь відео знімає, то це працює зараз, і це зараз є трендом і в телеефірах, і в радіоефірах. Сучасні ведучі не мають бути ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Сучасні ведучі мають бути живими, мають бути людьми. Ніколи не бійтеся сказати, що ви чогось не знаєте, тому що ви не Вікіпедія, ви не можете знати всього. І якщо якийсь спікер буде вам казати, а от коли закінчилась столітня війна, а ви цього не знаєте, вам не треба нітитися, придумувати щось, треба просто сказати, я не знаю, а коли, просвітіть мене. Або дуже спікери люблять, особливо коли вони відчувають, що трохи їх затискають, вони кажуть, а от ви скажіть, а ви як думаєте? Коли я була ведучою новин, Руслан був ведучим новин спорту, і у нас на телеканалі Київ це було, і у нас, типу, ми разом віталися, далі йшов випуск новин, а потім, Руслан йшов собі десь гуляв, а потім повертався до мене. І я, типу, у студії Ірина Главацька і Руслан, і забула прізвище.
Є таке.
От вообще, і пауза, і Руслан, і така... І мій колега.
І добре, що є колега.
Ну, таких багато. Або, наприклад, якщо стосується радіо, в мене колись ведуча була, вона така смішна взагалі була, і вона, ти коли на радіо, ти кажеш, у Києві 13 година, у студії такий-то. І вона каже, у Києві Ольга Почекаєва.
Вот, саме вона там. А, ще була смішна історія. Прийшли одного разу на ефір податківці з нотатками, з листочками. З листочками. І починається ефір, ведучий ставить питання, а вона читає. Просто читає. Ну, не розповідає, вона просто читає. Ведучий такий просто вже, блін, що робити? Ладно, читає, ну що ж робити? І тут в неї цей листочок падає під стіл. І вона в прямому сенсі слова замовкає, лізе під стіл, бере свій листочок і продовжує читати. Але насправді такими смішними, ну і такі кумедні історії бувають не тільки в спікерів, а в ведучих теж. В мене була там ще колись на радіо Ера, була така ведуча, вона ніколи не готувалася, вона сама така не дуже була розумна, ще й не готувалася. І вона, коротше, були ефіри, де вона казала гостю: а розкажіть ще щось. І таке буває.